Чи довго ще ужгородці житимуть потемки? Міська влада звітує, змінюють старі лампи на енергозберігаючі світлодіодні. Проте підприємство, що віднедавна відповідає за вуличне освітлення Ужгорода, працює в борг. На сьогодні казначейство винне підприємству 220 тисяч гривень. Та на освітлення деяких вулиць коштів вистачило.
Повністю відремонтували Достоєвського вулицю. Повністю. Відремонтували не повністю, частково відремонтували вулицю генерала Свободи, Алішера Навої, відремонтували, не світилось кілька років, в'їзд в місто із сторони словацької таможні.
Якщо ще на головних вулицях міста Можайського, Богомольця, Легоцького світлодіодні лампи встановили, то на бічних вулицях проспекта Свободи світла нема вже 10 років. Без такого ліхтарика тут пройти неможливо. Більше 10 років тому на проспекті Свободи 57 буря пошкодила електропроводи. Після цього працівники КШЕПу спромоглися тільки скласти зірвані кабелі і все. Жителі зізнаються, ходити тут уже після 5-ї години досить страшно.
Дети со школы ходят в потемках с фонариками.
Як у мене зір поганий, мені в темноті взагалі не видно. Всі ями, які тут є, то все моє.
Оце основний аксесуар, який не полишає моєї сумки, бо без нього я не в змозі зробити тих пару кроків.
Люди не ходять темними вулицями самотужки. Через відсутність освітлення тут часто трапляються крадіжки та нещасні випадки. А поряд розташована школа номер 6 та 26-й садочок.
Дзвоню сусідці своїй, якщо мене десь треба зустріти, бо реально страшно тут ходити. То, що траплялися випадки, що тут і кражі були у нас, з машини, наприклад, номери були зняли. Чому? Тому що не освітлюється пару років назад.
Вскрывали машины не раз, не один случай был.
І не один раз.
Проблеми з освітленням, вкрутити лампочку, відремонтувати ліхтар повинні вирішувати комунальні служби. Жителі неодноразово зверталися до влади і в департамент міського господарства. Однак відповідей поки не чули. На вулицях досі темно та небезпечно. Комунальне підприємство відмовилося надавати коментар на камеру, проте пообіцяло, що наступного року на проспекті Свободи 57 буде світло. Та поки ужгородцям залишається самостійно боротися із цією проблемою і надалі.